Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде величезне, знову ж таки, тому що мова буде йти знову про Sinsay, а коли мова в нас іде про Sinsay, то замовлення не може бути маленьким. Я останнім часом замовляю багато чого для дому, і ця, ця посилка, це замовлення буде не виключенням. Тут буде багато різних товарів для дитячої кімнати, для дому і взагалі в цілому, я думаю, що буде цікаво. Як завжди, ви розпаковки Sinsay любите, а я люблю їх для вас знімати, тому бажаю вам приємного перегляду. Хотіла спочатку для вас прибрати задній фон, зробити все щось таке красиве, якось так, знаєте, акуратненько, обережненько. Потім подумала, у мене таке все якраз в режимі не вилизана картинка, тому не буду нічого додатково робити. Можливо, якби я зараз вам сказала, не сказала, ви б і не звернули на це увагу. А тепер давайте все ж таки переходити до замовлення. Я завжди якось намагаюся трошечки створити більш зручні умови для зйомки, але щось у мене не виходить, якось у мене, <laughs> мені здається, моя, мій будинок не призначений для того, аби знімати тут комфортно розпаковки, тому що особливо так якось немає і хорошого місця для зйомки. Але це не заважає вам любити мої розпаковки, а мені їх знімати. Правильно я кажу? Мені здається, правильно. І о, тут дещо буде те, що треба буде збирати. І тоді я підключу вже свого чоловіка і буду показувати вам, як воно виглядає в зібраному вигляді, тому що саме замовлення зараз отак. Я сподіваюся, що ви там щось побачили. Так, ну, як завжди, спочатку ми наводимо безпорядок, а потім переходимо до самої розпаковки. Ну і, звісно, давайте я вам тоді покажу, як це мені так краще буде показувати. Ми зберемо, і я вам покажу у зібраному вигляді обов'язково. Це у нас дві полиці для взуття, якщо я правильно розумію. А, да, мені треба була поличка для взуття як в дитячу кімнату, там, де його буде взуття виключно дитяче стояти. А, у нас великі такі ніші, шкафи, і туди стає, в принципі, нормально така стійка для взуття, і я думаю, що це буде супер зручно. Я замовила дві, і е, одна менша, вона і вужча трошки. Я думаю, що, в принципі, оце якраз таки буде її ширина, а одна трошечки ширша буде для нашого взуття. Ну, коротше, якось отак. Але це ми, блін, я щось думала, ну да, як я, на що я сподівалася, що воно прийде в зібраному вигляді і мені привезе кур'єр якесь здоровенне щось незрозуміле.
Маленьке до включення по, з приводу цих поличок. Ось ця, от, звичайно, якісніша, вона трошки і дорожча, але тут уже якийсь метал. Тут у нас пластик, а металеві, ну, точніше, я навіть не знаю, з якого це матеріалу, лише оце ці перегородки. Але, е, враховуючи те, що це буде в дитячу і вона супер легка.
От просто вона мізинчиком <laughs> підняти її можна, то ця вже трошечки важча, але для дитячої, ну, супер все рівно буде, і мені здається. Тому, в принципі, ну, я задоволена обидвома.
І ще, до речі, я бачу, треба переглядати своє замовлення, перш ніж робити розпаковку, тому що я бачу ще одну коробку і не дуже розумію, але здогадуюсь тепер, що це. Так, але давайте покажу вам спочатку наступний товар, який я замовила. Це у нас буде отакий от коврик в ножиці взяла і викинула. <laughs> Коврик у а, душ, ванну, як воно взагалі-то призначено для ванної, е, самої ванної, не кімнати, а саме для того, аби ніжечки наші не е, слизько ніжкам не було у ванні. Беру ножиці. Давайте вам все ж таки покажу. Такий антискользящий коврик в ванну, для того, щоб було зручно на ньому стояти і ще й робило додатковий масажик. У нас душова кабіна, але він по розмірам ідеально повинен туди стати. В душових кабінах дуже велика проблема є з піддонами, і це взагалі якась біль. Ми хочемо це все переробити, але дуже, дуже і дуже дорого. Так, і тут ще якісь, дивіться, реально для того, аби робити <laughs> масажик вашим ніжкам, воно таке текстурне, і я думаю, що це, в принципі, буде приємно. Ну і до того ж перекриє нашу некрасиву от піддон, який зараз уже такий потрісканий, його вже заливали якимись додатковими клеями, аби це все ще й не протікало. Ну, коротше, от якась така от біда відбувається з цими е, душовими кабінами. А я замовила отакий от коврик, який, мені здається, це трошечки так згладить. Так, далі. Любителям е, сад, дім, город віддам мамі. Так. Або просто сама переставлю. Я думаю, що воно, в принципі, має стати. Це отакі от горщики для вазонів. Горщики, які я хочу поставити, вазони, які позаду мене, три, щоб вони стояли в однакових ось цих от горщиках. Е, вони, до речі, без серединки ось цієї, без піддона, який контролює полив, а я думала, що буде з ними. Але вони виглядають дуже красиво, ну погодьтеся, воно якось так, коли буде все в однакових підвазонниках, мені в горщиках, да, то все буде виглядати дуже гарно. Але, ну, погодьтеся, що це і дорого поміняти, якщо у вас багато вазонів. Якщо у вас два чи три, от як у мене, да, я вирішила, буду робити це якось трошки поступово. До того ж, оці от горщики, вони ще й такі, знаєте, ніби Трошечки вони пластикові, але ось це от декоративна зовнішня оболонка, вона отака от ніби трошечки нитками тоненькими обклеєна. Ну, коротше, як на мене, виглядають вони дуже гарно. Я з задоволенням туди поставлю свої вазончики. Зараз уже буде в мене падати. Далі, що я придбала ще? Нам в школу сказали, що потрібно два пенали, а ми першочергово купили лише один. Але потім робила замовлення на Сінсай, думаю, я докуплю. У мене син хотів щось там пов'язане з футболом. От такий от у нього ще один пенал буде. Там окремо в нас треба для олівчиків кольорових, окремо для, ну, там, ручок і так далі. Отак от, він, до речі, достатньо великий. Я думала, він буде меншим. Ну, так на картинці якось, знаєте, воно все оманливо. Тут є додаткова така от кишеня-сіточка, великий ось цей от такий відділ, і маленький для чогось дрібного канцелярського приладдя. Виглядає, до речі, прикольно. І по якості питань взагалі немає. Ну, якось так все суперово, замочки ми перевірили, вони працюють. Далі. Я вам в... Так, мікрофон, все нормально? Я вам в розпаковці з Аврори показувала, що придбала один контейнер, а потім сказала ще, що а, все ж не вистачає ще одного у ванну кімнату для моїх ватних пафів. І я докупила його, цього контейнера, на Сінсай. Як ви бачите, якщо ви просто не дивилися, то, звісно ж, ви не зрозумієте, я все в такому одному стилі трошечки намагаюсь оформлювати. І взяла, знову ж таки, з дерев'яною кришечкою, і сам контейнер прозорий, і сюди у мене якраз таки будуть складатися ці ватні пафи. Але я думаю, що розмір я все міряла, але все рівно, мені здається, в мою поличку, в яку вон, ну, призначений цей контейнер був у мене, вона не стане. Але треба подивитися. Ну, хоча на вигляд все супер круто, трошечки є царапина, подряпина, але ціни ви всі бачите, можете оцінити. Я не хочу казати, що Сінсай це супер дешево, але відносно інших магазинів це і недорого. От все це замовлення мені обійшлось от стільки, і я вважаю, що за таку кількість різних товарів, та ще й от полиць, да, ну, що це все-таки нормально. Отак от мені здається. Давайте трошечки. Я зараз зніму, напевно, оці полиці, тому що я переживаю, щоб воно в мене зараз все тут не перевернулося. Так, ще те, що у нас запаковане. Я здогадуюся, що це. Це ще для дитячої кімнати. Ага, я думала, це <clears throat> одне, а це інше, але це теж для дитячої кімнати. Перевіримо, знову ж таки, поставимо і подивимося. Я вам дозніму кадри.
Тому що це дуже цікава річ, випадає, мені здається, о Боже, все на світі повипадало. Це настільна лампа. Лампа, яка дуже прикольно виглядала на картинці. Ого, тут ще й нічого собі, вона ще й е, заряджається від мікро ю ес бі, точніше Type-C. Тут у нас є якісь регулятори. Дивіться, отак от все це діло. Вона ще й ніби тут, знаєте, шкіряна така зверху, але це просто так зроблено з пластику. А, і ось таким от чином тут у нас і годинник має бути. Все це діло перевіримо, налаштуємо і, мабуть, це сенсорне, тому що кнопка не натискається. А позаду є кнопочки, мені здається, регулятори самої яскравості і так далі. Так, як я вже і сказала, від ю ес бі-шки заряджається, тут вихід у нас Type-C. І те, що випало, це у нас... Що це? Це, мені здається, да, ще й такі маленькі підстаканники для е, якихось, ну, канцелярських штук. І от все це діло отак от буде виглядати на робочому столі. А я, е, мені подобається. Вона, знаєте, така ніби не чисто біла, вона трошечки як наче сіровата, але, ну, будемо дивитися, як воно практично буде. Я сподіваюся, що все буде працювати, але, ну, ви вже це побачили, я на картинці вже вам все вставила. Але на вигляд все це діло суперове. Дивіться, і можна регулювати і так, і так розсунути, щоб було світло, і локально якось світило. Ну, блін, на вигляд реально крута річ. Сподіваюся, що не підведе і все буде працювати. І ще, так, а це що у нас уже все? Добігає кінця наша е, посилочка. Да, мені здається, ще я замовила... <laughs> Боже, читай розміри, читай розміри. На щось прочитала те, що треба було конкретно, на щось ні. Органайзер для канцелярії, знову ж таки, в дитячу кімнату. Я думала, він буде трошечки менший. Але, ну, тим не менш, не знаю. Помістимо там все, що в нього є. Я зараз йому дала, е, малому, дала е, свої якісь підстаканнички для канцелярії, але достатньо її багато, тому що я канцелярію сама люблю і йому там купила все необхідне. А це прям такий повноцінний, знаєте, набір. Деревом зразу, одразу пахне. Є і ось така от видвижна ящичок для скріпок якихось, для такого чогось дрібного. І, власне кажучи, отак от по відділам все також розбито в дереві. Мені подобається в дереві, я якось так, і в нього кімната така вся, знаєте, трошечки в одному стилі, мені це подобається.
На білому столику буде біла лампа, отаке щось дерев'яні якісь елементи. На мою думку, що це супер круто виглядатиме. А, і знаєте, я вам хочу сказати, що добротна така от підставка, вона дійсно, ну, непоганої якості. Я думала, що буде щось трошечки і гірше, тому що на картинці якось так ще й мене щось смутило, а потім думаю, ціна нормальна, я йому замовлю. Клас, зараз мені це подобається. Ну і все. Це було все замовлення, ми з вами все подивилися. Я сподіваюся, що вам сподобалася і ця розпаковка також. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви замовляєте на Sinsay. Я особливо сильно підсіла якраз таки на відділ для дому. Одяг, там взуття таке купую зараз максимально рідко, хіба що дитяче, дитячий одяг. Да, тому я сподіваюся, що ця розпаковка вам сподобалася. Якщо це так, то я вам пропоную поставити мені пальчик догори. Мені буде дуже приємно, і це найкраща для мене мотивація знімати вам далі. І дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!